Усім привіт! Сьогодні я вирішила зняти таке досить цікаве відео. Принаймні мене дуже захоплює така тематика. І хочу показати вам, а саме розповісти про розмноження орхідей на пеньочках після омолодження. Це такий мій улюблений спосіб, найбільш нетравматичний, який легко дозволяє отримати дитинку без якихось зусиль, тому що на квітоносах буває не завжди виходить і достатньо важко це зробити. А пеньочок – це завжди хороший варіант, досить швидкий варіант, і для рослини він не несе ніякої небезпеки. Але розпочати я вирішила не зовсім з пеньочків, а хочу показати вам дві дитинки, які я виростила. Виростила я їх із квітоносів, проте, що цікаво, це дітки від рослини, котра мала нестабільну мутацію, тобто вона квітла собі як хотіла, інколи метеликом, інколи простим, інколи і так, і так. В таких випадках я дуже намагаюся зберегти мутацію, і саме коли отримуєш дітку, можна спробувати її досягнути, саме чисту мутацію. І ось я намазала ту рослину, причому це дві дитинки із одного і того ж квітоноса. Квітонос квіт на той момент метеликом, тому я вирішила, що саме якщо я помажу цей квітонос, то будуть сто відсотків дітки з мутацією метелика підтвердженою. І це такий мій експеримент. Я вже пробувала це робити на кількох рослинах, і наразі поки бачу цвітіння з однієї і вже можу робити якісь певні висновки по цьому приводу. Існує така думка, що якщо помазати квітонос, який цвів метеликом, до прикладу, на дитинку, то цей квітонос, ці бруньки саме дають мутацію, як квітла мама. Але ось, як бачите, це яскравий приклад того, що зовсім воно не так. І зараз перед вами це Марія Тереза. В мене мама квітла по-різному, як я вже сказала. І от, щоб все ж мати чисту мутацію, я вирішила спробувати зробити діток. І ось вийшло в мене дві дитинки. Ось це перша.
Як бачите, ця дитинка мутацію не підтримала. Тут є дві квіточки, і дві з них розкрилися звичайними, без мутації. Кущик такий непоганий, проте корінчиків там небагато. Я спеціально тримала квіти, щоб показати, порівняти, і після відео я швидше за все їх зріжу, нехай собі росте. Квіточки дуже малесенькі, взагалі це стандарт, квітка вісім в мами сантиметрів. А ось дітки витягнули такі невеличкі квіточки, проте змогли заквітнути. До речі, це друге цвітіння, вони квітли перший раз, ще коли були на мамі. І ось другий раз, це вже я стовідсотково перевірила, що ця рослина квітне стандартом перша. А ось ця друга проквітла вдруге метеликом. Тут було так само дві квіточки, але якось так випадково трапилось, що я її знесла. Нічого, тут видно мутацію на тій, що розквітла, а бутончик я, звісно, що розковиряла, і там так само був метелик. Тут рослинка трішки менша, але тут корінчиків більше і вони кращі. Я навіть пересадила ось її в більший стаканчик. Дуже гарний цей сорт, і я просто мріяла мати його в повній мутації, щоб він так не показував мені вибрики, то так, то сяк цвів. І я сподіваюся, що саме ця дитинка залишиться такою і буде квітнути весь час однаково. Ось тому так буває. Вирішила з вами поділитися. Хто має рослини з якоюсь неповною мутацією або нестабільною мутацією, можна пробувати робити діток, і е, може вийти так, що деякі діти будуть мати стовідсоткову мутацію закріплену. Проте може бути і як з оцією рослинкою проквітнути в стандарті. Отже, зараз буду показувати те, через що почала відео, а саме пеньочки, розмноження на пеньочках, що в мене росте, які дітки наразі я вирощую. Покажу трішки ближче цю неймовірну квіточку. Вона ще й ароматна. Тому я так борюсь за це, щоб вивести цей сорт на чисту мутацію. Вона потім ще як трішки довго квітне, стає така спокійніша, пастельніша і більш в рожевих відтінках. Зараз вона така більш оранжева, має купу таких всяких крапочок.
І так гарно пахне. Квіточка маленька, але це через те, що рослина дуже маленька. А загалом вона квітне як стандарт. Просто така заворожуюча. А зараз ми розглянемо мої пеньочки, розповім, хто тут в мене, що в мене цікавого, як це все робиться, скільки часу приблизно я чекаю на діток. Зараз покажу і розповім. Так, розпочнемо із самої такої великої дитини. Це дитя Філадельфії старого зразка. Цій дитинці близько, ну, десь дев'яти місяців, можливо, до року точно. Виросла вона вже отакезна, велика. Але поки без корінців. От вона зовсім не хоче їх пускати. Їй добре живитись від мами, від пеньочка, від корінців пеньочку. Вони тут є, достатньо непогані. Тому вона себе добре почуває і не збирається ростити нові корінчики. А на неї вже дуже чекають, чекає нова її господиня. Проте рослинка нікуди не спішить. Я вже що тільки з нею не роблю, і підживки різні, і вже тут обкладала мохом навколо, ну, тобто це все не підходить. А, і якось так. Листочки я бачу, що цей значно підріс. У мене таке відчуття, що навіть скоро всередині з'явиться новий, але корінчики вона не дає. Маму я омолоджувала, тому що мама була як павучок, в неї були корінчики в різні сторони. І тут достатньо їй було їх для того, щоб жити самостійно. А пеньочок як я використала для створення діток. І поки що він дав лише одну. <laughs> Знімати я її не можу без корінців, тому чекаю, поки видасть корінці, і тоді вже буду відділяти. Можливо, отримаю від цього пеньочка ще дитинку. А це пеньочок такого красивого лимонного бігліпа метелика. Ось його назва.
Цей пеньочок в мене достатньо давно. Він не хотів розвиватись, не хотіла сама дитинка, вона довго просто, е, сам пеньочок сидів і не видавав е, дитя. І ось коли видав, спочатку швидко е, росла, а потім якось перестала. І зараз бачу, що знов починає рости, всередині там листочок з'явився. Проте корінчики ще так само не спішить давати. Пеньок гарненький, ось має стільки корінців. Верхня частина рослини в мене вже квітла. І <laughs> навіть, скажу більше, там вже проситься він поділитися знову, тому що ось такий має типаж цей бігліп, що він любить пускати коріння від шиї в різні боки. І доводиться його омолоджувати або, знову ж таки, пересаджувати великі горщики. Я це не дуже люблю, тому мені краще омолодити, посадити і натомість ще мати дитинку. Ось такий красунчик. Сподіваюся, що скоро так само почне швиденько мені ростити корінці, я зможу його відділити. Тут у мене пеньок спот леопарда. Чому вирішила знову ж таки омолодити цю рослину? Бо він у мене квіт як триліпсом, так і метеликом. І мені стало дуже цікаво, що буде, якщо я зроблю із нього діточок. От як в випадку Марії Терези, тільки там я робила на квітоносах. А тут він ж так просився омолодитись, і я вирішила омолодити його. Ось такий у мене пеньочок, тут же коріння зіпсовані деякі, але є так само гарні корінці. І виросла вже така дитинка, це, між іншим, друга. Першу я зняла, він росте, він дуже великий вже кущик такий, достатньо. І це друга. Про те, що він в мене не квіт, і сказати, яка там мутація вийшла, я не можу. Але е, я би хотіла, щоб це хоча б була однакова мутація на кущику, тобто, щоб він квіт або триліпсом, або метеликом. Бо змішаний тип, звісно, це непогано, два в одному. Але я більше люблю, коли є якась певна стабільність, і я розумію, як рослина в мене процвіте. Ось така гарна, блискуча дитинка. Дуже швидесенько вона її набрала. Ось зараз почалася якраз спека, і дитинка дуже активно почала мені рости.
Ось такий ще один у мене буде красунчик. Наступний малючок. Це малюк, вирощений на пеньку від Лекобудди метелика. Рослина в мене була вже дуже така старенька, хотіла омолодитися. Корінчики, от бачите, скільки таких просто сухих зверху. Тобто тут був стовбур досить великий, і листків на ньому не було, багато відмерло, і, по суті, це був такий голий стовбур. Там почали рости корінчики від шиї, і я вирішила його обрізати і посадити окремо. Верхівка зараз чудово прийнялася, нарощує нові корінчики, і ще, попри це, видала новий квітоносик, так що скоро буде квітнути, тому все там добре. І пеньочок видав мені ось таку чудову дитинку. І зовсім нещодавно я побачила, що тут є ще одна дитинка. Дивіться, який смішний клювик. Ось, там дуже гарна коренева. Зараз я спробую дістати. Е, от. Ну, багато бачу корінчиків, давно не заглядала, все ж посохли. Але дуже багато і хороших корінців. Я думаю, що цей пеньок потягне ще не одну дитинку. Ось, бачу, що оця більше активно росте. Я думаю, що скоро вона вже дасть нові корінчики, бо буде вони такі охочі на корінчики, на листячка, особливо на пеньочках. Я вже виростила дуже багато діток цього сорту. І сподіваюся, що цей так само швиденько мене потішить. Також маю ось таких манюнь. Вони ось так сидять вже давно, розвиватися не хочуть. Я вже навіть пробувала тут помазати пастою трішки, щоб їх проснути, але ні в яку. Тут такий пеньочок вже не дуже дієздатний. Це Аласіо, така, такий звичайний восковичок. Цей пеньок мені вже дав, напевно, десь п'ять дітей. І ось це, що спробував ще народити, але я думаю, що сил йому вже не вистачає, бо корінчики багато зіпсованих, і я думаю, що він просто їх не тяне. Тому тримаю чисто, бо шкода викинути, але я думаю, що з цього, на жаль, нічого не буде. Проте ще почекаю трішки. Наступним покажу таке моє велике досягнення.
Це дитинка Вашингтона з нижніми защіпами. Я дуже давно намагалася зробити діток на квітоносах, проте він просто їх не розвиває. Він намазану бруньку ні разу не перетворив навіть в квітонос, не те щоб в дитину. Тому я пішла на такі радикальні міри. Я вирішила його омолодити, спробувати і таким чином отримати від нього дитинку. І ось мені вдалося, я дуже щаслива, що вона росте, розвивається, вже така досить гарненька. Пеньочок тут такий не надто з гарною кореневою, тому що я дуже сильно боялася втратити рослину і намагалася максимально корінчиків, щоб потрапило в верхівку, тобто в ґрунт, щоб прийнялася основна рослина, а вже пеньок як вийде. Ну, ось тут корінчики є, їх видно, вони непогані. Я думаю, що цю дитину вони витягнуть. А ось чи буде ще одна, чесно кажучи, я не думаю, хоча все може бути, тому вирощую, вирощую його для себе, тому що хочу е, мати запасний варіант цього рідкісного, е, цього рідкісного Вашингтона. Він просто неймовірний, такого більше немає. І хочеться його в колекції зберегти, раптом щось з ним трапиться. Ось ця дитина росте тут десь місяці три, я думаю, з кінця зими, початку весни, з початку весни, швидше за все. три-чотири місяці ось такій дитинці. Гарно розвивається, така в тургорі, красива. Тож я дуже рада, що в мене все вийшло. А з цією дитинкою, на жаль, біда. Начебто вона росла, все було непогано, але ось так почало мокріти все. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, знову ж таки зі спекою. Але цей листочок, швидше за все, просто відпаде. Цей пеньок мені вже дав одну дитину, це такий рожевий метелик мультифлора. Корінчики тут і є, і нема. Ну, тобто, я гадаю, що ця дитина мала бути в нього останньою, проте щось пішло не так. Ще трішки подивлюся, але думаю, що з цього нічого, на жаль, не вийде. А зараз покажу свій улюблений пеньочок. Цей пеньочок мені вже дав три дитинки, це четверта.
Цей пеньок просто не втомлюється <laughs> робити діток і досить швидко, він довго не думає. Е, тобто, ну, проходить десь там тижні два-три від е, моменту відокремлення попередньої дитинки, як він дає вже наступну, і відразу дитина ростить корінчики. Ну, тобто він такий безпроблемний. І це пеньочок лігато стандарта. Він завжди так охотно мені все ростить. Тут, правда, гарна коренева. Напевно, погано видно. Зараз спробую вийняти. Напевно, не зможу вийняти. А зараз. Ось тут видно, які гарні зелені корінчики. Тому з такою кореневою, звісно, що йому легко ростити дітей. І досить важливим фактором є те, що залишаються листочки від материнської рослини. Таким чином, в рослини є довший шлях, тобто вона більше часу буде жити, допоки ці листочки вона не відсушить, вона ними харчується, вона від них приймає різні корисні мікроелементи, не тільки від корінців, фотосинтез і все в тому роді. От, тому вона гарно ростить діток. Скоро вже буду я її відділяти, тому що там корінчики, один із них вже пішов досить таки далеко. Ось він пішов в ґрунт, там всередині. І потім я можу їх травмувати, тому доведеться акуратненько цю дитинку знімати. А так дуже люблю я на лігатах ростити діток на пеньочках. Вони дуже охоче йдуть на контакт. Ще покажу один дуже дорогоцінний мій пеньочок. Важко він мені дався. Дуже хвилювалася, коли відділяла рослину. Залишила навіть ось такий один листочок мені вийшло, проте він досить там недобре вже тримається. Я думаю, що йому лишилось недовго. І ось така чудова дитинка. Ну, я думаю, що багато хто здогадався, що це метелик лігато. Просто дуже дивовижно спостерігати на те, коли чогось дуже прагнеш, і ось все ж народжується це нове життя.
Дуже гарна рослинка, швиденько росте. Я спочатку, чесно кажучи, думала, що це квітонос, тому що така якась була довга шия. І навіть таке буває, що на пеньках може бути не дитинка, а квітонос. У мене вже навіть таке було одного разу. І я хвилювалася, щоб тут не було те саме, тому що на квітонос пеньок віддає сили, а мені зовсім цього не потрібно, мені треба, щоб росла дитинка. Але даремно хвилювалася, все ж вийшла. У мене ось така чудова, чудова малеча. Красунчик. Цій дитині десь місяці два, не більше. А з цією рослинкою взагалі дуже цікава історія. Це в мене дикий кіт, метелик. Він собі ріс просто звичайною рослиною, проквіт. І тут я раптом бачу, що е, якось починає він ростити якісь дивні маленькі листочки зі середини, чого не мало би бути, е, разом із корінчиками. І як виявилося, що ці листочки – це насправді дитинка із точки росту. Тобто, якось так він вирішив видати дитину. І ці корінці були в різні боки, я просто цю дитину зняла, і вийшов в мене ось такий пеньок дикого кота. Зараз ця дитина виглядає зовсім як не дитина, це вже абсолютно доросла рослина і навіть буде квітнути. І пройшло десь місяці два, він трішки довго думав, тому що тут багато листків, він, дивіться, активно росте, тобто корінчики в рості. Він себе відчуває як звичайна <laughs> проста рослина, ну, якби просто без верхівки, але рости він продовжує. Тому стільки часу йому пішло на це, поки з'явилося це чудо в пазусі, ось така красива дитинка. І таке буває. Чомусь він собі вирішив, що йому потрібно виростити дитину із точки росту. А загалом, я думаю, що тут буде ще дитина не одна, тому що він продовжує рости. Коріння просто неймовірне, все оплетене, горщик оплетений корінцями. І рослинка, і дитинка дуже гарно розвиваються. Ось хотіла показати дитинку, яку нещодавно ми знімали з цього пеньочка. Це метелик піскара.
Дитинка себе чудово почуває. Цей листочок значно збільшився. Ну, як дитинка, подивіться просто на цю величезну рослину. Корінці там були такі не дуже довгі, але їх було дуже багато. І ось я вже бачу, що починають вони доходити до стіночок і ростуть. Рослина досі в гарному тургорі, з нею все чудово, тому не слід переживати, не слід хвилюватися, коли відділяєте дітей з коротким корінням. Головне, щоб воно було в рості, щоб кінчики були зелені, і тоді рослинка гарно піде в ріст. Пеньочок з ним ще поки нічого не відбувається. Я сьогодні обдивлялася, там ще поки немає нікого. Хочу показати кореневу цього пенька. Ця коренева – це просто мрія будь-якої орхідеї. Дивіться. Я думаю, тут буде діток ще не одна, не дві і навіть не три. Ось така краса. Мама і дитинка. Ну і, звісно, бувають випадки, коли пеньки просто відмовляються ростити дітей, просто засушують всі свої корінчики і нічого не відбувається. Ось маю таких три екземпляри, які вже пора, я думаю, викинути, тому що з них нічого не буде. Це в мене Майя метелик. Можна навіть спробувати вийняти цей. Бачите, тут все сухе, шиї немає як такої, ростити ні на чому дітей. Ця Майя мені замість дітки, я вже знімала відео, видала квітонос. І це все, що вона потягнула, цей квітонос. Я, звісно, його обрізала, як побачила. На більше вона просто вже була нездатна. Вона віддала всі свої сили на це. От якось так. Корінчики всі сухі. Це пеньок Black Bee, здається. Тут начебто є ось такий один корінчик, але решта все сухе. Шия така, що тут, ну, немає на ній живого місця, де може вирости дитинка. Тому цей пеньочок так само ні на що не здатен. І третій пеньок – це Аркс Кайолані.
Тут так само, начебто є щось живе, але я думаю, що ці корінчики повністю всі зісохнуть, і з цього нічого не буде, тому що він в мене вже дуже давно, десь близько року, просто ось так стоїть, без жодних змін. Тому ці три пеньочки сьогодні підуть на смітник. З них вже нічого не виростити. Ну що ж, якось так показала я вам свою поляну з пеньочків. Дуже люблю я цей вид отримання діток. І якщо вже орхідея переростає свій вік, в неї достатньо цього верхнього коріння і в горщику достатньо, то я з задоволенням її омолоджую і отримую ось таких чудових дітей. Тому не бійтесь, експериментуйте. Основне — здорова рослина в рості. І все буде добре, все вийде, її можна прекрасно розділити і отримати кілька. Тож, всім дякую, дякую за увагу. Сподіваюся, що було відео цікавим. Дякую за підписочку, за вподобайки. Всім гарного дня і до нових зустрічей!